Ну що там, бурлить, напарник?
Бурлить.
Все, тепла підлога закінчена, зроблена, під'єднана до колектора. Залишилося систему набрати водою, розповітрити її і надавити тиском для перевірки. Під'єднали водопровід до колектора. Спочатку ми зробимо розповітрювання системи, а потім опресовщиком накачаємо тиск шість атмосфер і перевіримо на підтікання всі контури. Тиск залишимо для подальшого заливання стяжкою. Контур відкрив. Ось і у нас пішло, пішло повітря. Виганяємо повітря з кожного контуру окремо. І так кожен контур на колекторі потрібно розповітрити його. І все. І далі надавити тиск і залишити на добу для перевірки. Якщо перевірка нас задовольняє і замовника, залишаємо з тиском для подальшого заливання стяжкою.